Йому 23, а він уже герой без зброї. Назар Веруцький, родом з Острога. Вже майже 3 роки служить у ДСНС Рівненщини, а з 2023-го їздить на деокуповані території. Його шлях розпочався з першої ротації на Херсонщині.
Працював з піротехнічними підрозділами, проводив супровід піротехніків на ділянку та на виконання робіт уже з розмінування. Зранку ми проводимо медогляд по хлопців, коли вони вирушають на місце, їдемо з ними, стоїмо на безпечній відстані, коли хлопці проводять розмінувальні роботи. Якщо стається нещасний випадок, хлопці нам виносять потерпілого, ми надаємо першу медичну допомогу та доправляємо потерпілого вже в медичний заклад.
З того часу вже 6 ротацій. Були виїзди як з пожежними, так і з піротехніками. І, як каже сам Назар, ці виїзди дуже різні.
Відрізняється, бо працював з пожежними підрозділами, багато роботи було із-за обстрілів, багато проводили рятувальних робіт, гасіння пожежі, з хлопцями завжди виїжджаю.
Географія ротацій широка – Харківська, Херсонська, Сумська області. Один із виїздів – Сумщина. Саме там Назар врятував людину під час обстрілів.
Він був у свідомості, говорив зі мною, ми з ним спілкувалися, старав підтримувати його до швидкої, бо тому що швидка туди добралася дуже важко. Потерпілий, звісно, що боліло, він кричав, старалися знеболити, старалися надати йому якесь зручне положення, ждали швидку, щоб його звідти повноцінно забрати на ношах.
Попри щоденні ризики, Назар зізнається, страху немає, але хвилювання нікуди не зникають.
Завжди переживаєш, що за особовий склад, що за водія, що за себе. Скрізь важко.
Розповідає, найбільша невідомість чекає ще до прибуття на місце. Скільки часу триватимуть обстріли, коли зможеш евакуюватися. Для роботи на деокупованих територіях використовують спеціально обладнані автомобілі.
Ця машина укомплектована сумками першої медичної та домедичної допомоги, кушетка для транспортування потерпілого в медичний заклад. Так само тут в ній знаходяться ноші розкладні, жорсткі і сховані в сумці брезентові ноші. Так само в машині знаходяться два бронекомплекти з касками і індивідуальними аптечками.
Такі авто використовуються виключно у польових умовах, найчастіше на сході.
Бо на деокупованих немає доріг, там тільки ґрунтова дорога або дорога з пошкодженнями, то цю машину ми використовуємо більшість на сході.
Окрім транспорту, завжди під рукою і всі необхідні лікарські засоби.
Тут знаходяться шприци, фізрозчини, системи, Для обробки ран так само знаходяться бандажі, турнікети, ножиці атравматичні, вимірювання тиску, далі фонарик, відсмоктувач, шини, термоковдра, мішок амбу, маска і комір.
Молодий рятувальник не збирається зупинятися на досягнутому. При першій можливості знову вирушатиме на ротації, а між ними працює у підрозділі ДСНС на Рівненщині. Людмила Жук, Андрій Дейнега. Новини Рівного.